Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. Сьогодні хочу вам показати свої процеси, які в мене зараз вишиваються, та декілька невеличких фінішей, бо ми вже з вами давненько не бачилися, не було часу, на жаль. Все, весь, весь час забрала робота, не було часу ні на вишивку, ні на відео, хоча в мене багато є, є тем, які я хочу відзняти та вам запропонувати до перегляду, ну, але трішечки зараз я випала з цього простору, ну, але покажу, що є. Так ось, перше, це ось така іграшка чудова, «Серце сили» від Наталі Лужанської. Ось так вона виглядає, дуже красива річ, дуже красиві тут прикраси. І я сподіваюся вишити ще декілька сердець та кульки в мене ще є від Наталії до Нового року. Ось така краса. Далі від чарівної країни ось такий браслет, це вишивка бісером. Основа така штучна замша, дуже приємна на дотик, з нею приємно працювати. Ось такий, таку гарну річ ви можете собі зробити за, зараз я вам покажу, як він, як він виглядає на руці. Я його вже ношу і за ось, за один або два вечора можна собі зробити таку красиву прикрасу. Ось так. Так, далі. Так, по ось цьому набору я вишиваю ці святкові панчохи і вишила я одну ось таку з Санта-Клаусом. Я тут трішечки побавилася з прикрасами. Як ви бачите, я додала бісер, додала бантики, трішечки зробила його більш святковим, бо виробник нам пропонує просто вишити все це ниточками та оздобити такими бантиками у вигляді ниточок. Ось, ось вони тут в нього, ось цей бантик і тут бантик, ну, але мені здалося, що це буде якось не дуже по-святковому і трішечки зробила Санта-Клаусі більш таку, як на мене, новорічну, новорічне оздоблення цього Санти-Клауса. Ось, ось так це виглядає. Так, далі. Далі з колекції міні-шедеврів я вишила ось таку мініатюрку за мотивами картини Ван Гога «Зоряна ніч». Дуже мені сподобалося її вишивати. У мене ще заплановано <clears throat> ще дві мініатюрки з цієї колекції, і потім якось я їх оформлю та подумаю над продовженням цієї колекції, бо це дуже така приємна і швидка вишивка. Ось, і результат, як на мене, то супер. Так. Далі в мене вишилися мої маки. Я цю серію схем почала ще до війни, давно до війни, до початку, і тому я все ж таки вирішила цю серію продовжити. Ось такі в мене маки. Так, ось так виглядає цей дизайн, мені вони дуже подобаються. Так, це називається, називається ця картина е, «Джмелі в маках та лаванді». Ось. І вона в мене йде до джмелів у лаванді. Ось, я вам нагадаю, як виглядають джмелі у лаванді. І ще я вже ж, треба ж закінчити цю серію, я розпочала третю картину з цієї серії. Це джмелі в конюшині. Зараз я вам дістану, покажу, як в мене виглядає наразі ця робота. Ось так вона виглядає, тобто в мене вже є одна конюшина та один джміль, і я хочу все ж таки цю, цю серію вже завершити, бо скільки ж можна її тягнути, і буде в мене таке, таке бджолине тріо. Ось, це мій перший процес, який зараз в активних процесах йде. Так, ми його відкладемо.
Так, наступний процес в мене возник, возник спонтанно. Зараз я вам покажу його, ви, мабуть, його бачили. Я як побачила ці соняхи, все, то я відклала все, схватила ці соняхи, почала вишивати. Зараз я вам покажу, на якому етапі воно. Ось так виглядає прев'ю. Це в нас Лука С, ось такі чудові соняхи, вони теж з бджілкою. Тому я її хочу, ось бджілка, я їх теж хочу в компанію до тієї історії з джмелями додати також. І ось, ось так це виглядає в мене на зараз. Мені дуже подобається цей процес, я дуже люблю вишивати Лука С. У них чудові розробки, чудові дизайни. Ось, так що ось я вишиваю. Бачила вже відшиви, бо дівчата, які вишивають швиденько, вони за тиждень вже вишили і ці соняхи, і дехто вже і маки вишив з цієї серії. Ну, але в мене поки що один сонях. Ну, я довольна, буду вишивати. Так, ну ось така в мене краса. Так, далі. Зараз я вже сама не пам'ятаю, що в якій сумочці лежить. Так, в цій сумочці в нас знаходиться, зараз подивимось, хто. Так, тут в нас, ага, тут в нас, зараз покажу. Тут в нас ось такий чарівний симпатичний котик, який у мене вишивається. Ну, в моєму випадку це кішечка. Ось так вона виглядає на прев'ю. Це кішечка від Dimensions. І ось так вона виглядає в мене. Вже кішечка майже готова. І майже готова її подушечка. І, як показує сага, це десь в мене п'ятдесят з чимось відсотків відшито. Ну, ось процес йде. Така кішечка. В цьому конверті в нас знаходиться семплер від Людмили West Needle. Ось. Я все, що його вишиваю. Він в мене дуже мало попадав у ротацію за цей період, але деякі елементи все ж таки відшиті. Він дуже гарний, красивий, і я буду, звісно, його закінчувати. Сподіваюся, що вже скоро, і тоді покажу вам готовий варіант. Ось.
Далі. В цьому конверті в мене живе Володимирський собор від Нової Слободи. Зараз я вам покажу, що в мене вишилось. На жаль, не дуже багато, але він в мене теж в ротацію виходив тільки. Десь я його вишивала, ну, може, тиждень, щоб так вишивальний був, то може тиждень. Ось за тиждень я відшила тридцять відсотків. Мені дуже подобається, дуже гарно виходить. Ось, і вона така робота дуже атмосферна. І все ж таки я дуже хочу його до осені вишити, щоб вже осінню у відповідну погоду вам показувати готову роботу. Буду дуже старатися, намагатися. Я вже не буду розпочинати нові роботи, бо і так в мене багато розвелося їх, і всі потрібно вже закінчувати. Тому я дуже хочу просувати Володимирський собор далі, він мені, мені дуже подобається. Ну, вони всі мені <laughs> подобаються, в тому то і справа, що хочеться вишивати всі. Наступний процес. Я, на жаль, не пам'ятаю, хто автор. Я його знайшла в себе в закромах. І чомусь мені так захотілося її вишити зараз. Ну, от ось бува таке. Ще в мене була канва від Даші ручного фарбування. Я вирішила, що ця дівчина буде на цій канві виглядати дуже чудово. І ось теж я його розпочала. Він невеликий, він легкий. І сподіваюся, що я його теж найближчим часом завершу. Ось така дівчина. Вибачте, не, не пам'ятаю я автора, чи чия ця схема, бо в мене файл чомусь в пі ді еф нема ніде на комп'ютері, а от, хоча я, е, ну, взагалі завжди схеми купую, я е, е, піратські всякі сайти дуже якось не люблю там щось скачувати, хоча це ж іноді буває. Але мені здається, що цю схему я купувала, але в мене є тільки файл для саги. Ось, ну, ось така дівчина, чомусь мені дуже захотілося її вишити. Так, і то що залишився, залишився ще. Так, дівчина, до, до речі, живе ось в такій гарній сумочці для процесів. Ось, ось така в неї сумочка. Так, і ще залишився в нас теж майже не вишитий дідусь, тому що я, він в мене вийшов тільки один раз в ротацію за цей весь період. Ось він і, на жаль, це був такий тиждень, що в мене було, був час вишивати тільки один день. <laughs> І за один день, на жаль, я тільки трішечки вишила йому тазика для ніжок, і на цьому все. Тому що так, що дідусь теж просувається дуже-дуже повільно, ну і взагалі якось, да. На жаль, все дуже повільно, бо дуже мало часу, хоча, повірте, я дуже люблю вишивати, але якщо ти вишиваєш по декілька годин на тиждень, то великих просувань не буде. Ну, не знаю, сподіваюся, що будуть якісь зміни відбуватися, і це все буде більш швидко просуватися. Ну, поки що отак. На цьому все. Була рада з вами знов поспілкуватися. Будь ласочка, якщо вам не тяжко, <clears throat> дайте мені зворотний зв'язок в коментарях, бо для мене це важливо. Я дуже хочу розуміти, чи потрібно мені вести взагалі цей канал. Ось, і коли ви мені пишете коментарі та ставите лайки, то я розумію, що якщо хоч, хоч одна людина подивилася і їй було щось цікаво, або е, для неї було щось, для неї було щось корисне, то е, я розумію, що ця справа все ж таки потрібна. Це не тільки я поговорила сама для себе, а ще є люди, яким це теж цікаво. Так, так що всім вам дуже дякую і буду дуже намагатися знімати більше, тим більше в мене заплановані цікаві теми, які теж знайшли зворотній зв'язок від вас і про прикмети у вишивці, і про символіку у вишивці, і я купила дуже цікаву книгу на цю тему. І хочу я трішечки попрацювати над цією темою, бо інформації багато і хочеться донести саму цікаву. Бо мені здається, що вишивка – це не просто візерунок на тканині, да, а що все ж таки, коли ми вишиваємо, ми можемо якось, ну не те, щоб наворожити, але матеріалізувати свої мрії. Ось, так що ось такі справи. Ну і дякую вам всім і до нових зустрічей на моєму каналі.